В рамках міжнародного форуму "Шляхами туристичного Поділля", який відбувся в Ямполі, до нашого міста приїхали майстри звідусіль, і їхня творчість є прикладом того, що українська культура живе навіть у найтемніші часи і житиме завжди наперекір ворогам.
Лавренюк Наталія, громадська організація «Керамарт Місто» і Тульчинський фаховий коледж культури.
З чим приїхали?
Приїхали з керамікою, приїхали з бубнівською керамікою, тому що являємося носіями нематеріальної культурної спадщини, елементи нематеріальної культурної спадщини, саме традиції, орнаментальної традиції бубнівського розпису. І представляємо свої роботи. Також є трошки творчих робіт і привезли ще й банки пряничні з коржиків мальованих, також відроджуємо традицію. Банка на монобанку міняємо, <laughs> розмальовану печивну. Трошки допомагаємо збирати на окремий протитанковий батальйон 94-й Д. Служить наш знайомий з Ладижина, і ото долучаємося, всіляко допомагаємо збору. Ну, взагалі, бубнівський розпис, бубнівська кераміка в свій час дуже славилася. І кожна публікація, де була згадка про кераміку, обов'язково ілюструвалася саме фотографіями бубнівських мисок. Вони були великого розміру, славилися от таким темним червоно-брунатним фоном і розписом. Фляндрований орнамент переважав, а також от бубнівчани чим славляться, що вони досі збереглися оті рослинні мотиви, і які мають назви, збереглися назви тих рослинних мотивів. Наприклад, така ліроподібна квіточка, тут вона зустрічається, називається вилоги. Ось така вона, на ліру схожа, на тризуб наш чимось схожа. Вона могла бути всередині з такою хвойною гілочкою сосонкою, могла бути з ягідками, могла бути з квіточкою. Квіточка малювалася, називалася ружа, малювалася з крапочок, які поки ще фарба не застила, і їх колючкою з акації перемішували. І колись дослідниця назвала їх, мов нечесана панночка, то ми так і досі називаємо кучерявою квіточкою, кучерявою панночкою. Також є квіточка схожа на віяло, називається індичий хвіст, якщо дуже великого розміру, то й павичевий хвіст. І найпростіший елемент – це косиці. Ну, такі вони косички.
З яких вже потім складають вони, ну, як найпростіший елемент, з яких, в принципі, формуються всі решта квітів. Основна найхарактерніша риса розпису була ще в тому, що розписували по мокрому. Спочатку виріб поливали рідкою глиною, і поки вона не застигла, та глина, от прямо як сметаною полита, треба було швидко нанести орнамент. І якщо трошечки загаялося, то вже не буде тої чистоти і не буде от тої такої живописності саме фляндрованого орнаменту.
Студенти вчаться охоче, є бажаючі навчитися кераміки?
Студенти вчаться охоче, причому, що дуже такий парадокс, що в кого, ну, гірші, скажімо так, <laughs> результати по інших дисциплінах, тут вони настільки себе якось вільно почувають, бо тут треба швидко, і тут от воно цей ефект, ну такий, не стільки треба бути художником, скільки треба акуратно це все швидко зробити, вловити цей момент. І вони сміливо це малюють, так що навіть відмінники часом доганяють їх. Їм це дуже подобається.
Приїхали з міста Тульчина Вінницької області.
Да, громадське об'єднання «Промінь надії».
Громадська організація «Промінь надії».
Це у нас наша, де батьки разом з дітьми, ну не тільки дітьми, у нас і там вже і дорослі, де люди з інвалідністю, ми разом з ними робимо, бачите, цікаві і майстер-класи ми проводимо, і залучаємо, щоб вони, ну, не рахувалися, що вони нікому не потрібні.
Може, так от. Наша ціль така, ми хочемо придбати автомобіль з підйомником для того, щоб комфортно було дітей довозити до нашого центру.
Збираємо кошти на...
Про асортимент розкажіть, що у вас тут є.
Вихователі. Імбірне печиво.
От, бачите, імбірне печиво.
Імбірні печиво такі в нас
От, фірменний наш пряник.
да, випікаємо такі теж у нас є ці кухня, де ми з дітьми разом випікаємо, вони самі їх прикрашають. Ну,
Розмальовують, якщо прийдете на наш майстер-клас, можна.
робимо от такі от вироби з жута, різні теж баночки, різні там фігурки, з ниток отакі ангелочки у нас. І вже попробували робити ляльки. Ну, це не мотанки, бо там дуже багато всяких традицій і ритуалів. Просто ляльки, україночки. Свічки теж ми попробували з вощини робити натуральні з ароматом.
От зараз, бачите, вже скоро Новий рік, Різдво.
Новорічні всі, да, це перший наш цей, який ми попробували.
Це перше, то, що ми зробили, бачите, з ним.
Попробували такі зробити шари новорічні.
То, що вони можуть.
Так ми вам покажемо ближче, щоб там все тут у нас. Ось такі от шари. Новорічні.
Ми з Уманського району, Монастирищенської ОТГ, з мальовничого села Княжа Криниця. Ми представляємо садибу Остапа. Це наша є майстриня Ольга Остапенко, Ольга Олександрівна Остапенко, яка все це робила своїми руками. Від гордин, віночків до кремеду, яку можна споживати, також лавандівка її власна, яку можна продегустувати, трипільські вироби.
Я староста села Яланець, Томашпільська громада. Приїхали з села Яланець, представляємо Яланецьку паляницю. Яланецька паляниця минулого року увійшла в нематеріальну культурну спадщину Вінниччини. Ми представляли весь Тульчинський район і зайняли перше місце, і тому наша рецептура і випічка оця наша увійшла у книгу Вінниччини.
Якщо до вас приїдуть і попросять майстер-клас, дасте?
Обов'язково ми готуємо садибу у селі Яланець. У нас також є із гір, це вода, яка тече з гори, джерельна вода. Дуже в нас гарна місцевість, так що приїжджайте до нас в гості. Дамо майстер-клас випічки паляниць. Також у нас є ще старовинна пам'ятка архітектури. Це у нас є водонапірна башня 1912 року пана Михайловського. Потім у нас ще є млин, але він, правда, перейшов у розпаювання, також теж 912 року. Вироблено все ще з панських часів. Ну, дуже все гарно у нас. Є що побачити. Дуже у нас краєвиди, у нас гірська місцевість, у нас дуже гарний Свято-Михайлівський собор, архистратига Михаїла. Ну, ми запрошуємо до нас. Да.
Лукіянчин Анатолій Миколайович, село Гнатків, Тульчинський район, Томашпільська громада. Це все. Раніше я займався різьбою по дереві, а тепер вже це все краса природна, ніякої різьби нема. Природа вже все зробила, мені тільки це лишається оформити красиво, щоб шліфувати. Так і працюємо. Дивіться, цукерниці, фруктовниці в основному в мене, от лопатки, ложки, вази. Що, допустимо, такі вази, я не бачу, що в Україні хто робив такі високі вази напольні, знаєте, і вони всередині пустотілі. О. Ну і так, Сувенірна така продукція всяка.
Наскільки важливо такі форуми?
Звичайно, важливо, треба це все розвивати, розумієте? От як я показую, ну я ще інші люди своє показують, знаєш, як ми де познайомимося. Ці форуми дуже важливі, їх треба робити почастіше, розумієте, щоб ще біда ця війна кінчилася, то взагалі було б гарно. Вони важливі, дуже важливі. Дає змогу нам поспілкуватися і так далі, знаєте. Де б люди таке побачили, якби до мене не приїхали. Я ж скрізь кругом не поїду. А інтернет зовсім не то, розумієте, всіх я тут порушати, пощупати. Ми українці. Так що форми важливі, це дуже, моя думка така.
Доброго дня, мене звати Ірина, представляю проект «Це крафт». Це магазин, який допомагає розвиватися маленьким підприємствам крафтовим, тобто ми підтримуємо всіх виробників, які роблять щось вручну. Окрім того, в нас ще є благодійний фонд, тобто наш прибуток спрямовується на благодійний фонд і якраз допомагає стартувати або далі розвиватися, або мати обладнання цим самим крафтовим виробництвом. Зараз ми представляємо деякі товари з різних міст України. У нас представлений і Київ, і Хмельницький, і Умань, і багато різних майстрів, які роблять унікальні речі, які більше ніде не можна купити. І все це вручну. Наприклад, тут кожна намистина випалюється, виліплюється вручну, і потім вони ще й дзвенять, потім іншою майстринею створюються такі прикраси. Ці ляльки, вони теж вручну шиються, ручки, ножки рухаються, екологічно чисті всі матеріали. Там внизу ще пазли представлені, мапи України, кераміка, солодощі теж ручної роботи з натуральними інгредієнтами. Ну і ще у нас є вина, це теж цікаві з унікальними рецептурами, які можна купити тільки в нашому магазині. Інтернет-магазин «Це крафт», де можна, до нас, до речі, можна приєднатися, якщо, наприклад, майстер виготовляє щось унікальне і не може реалізувати свою продукцію, то ми можемо співпрацювати з любим майстром і продавати його товар на нашому сайті.
На сьогодні у нас 140 виробників, і це враховуючи те, що ми починали ще в Новій Каховці. Ми там працювали, через війну ми переїхали в Умань і там відкрили свій, ну, маленький склад. І почали шукати нових виробників, бо працювали в більшості з півднем і з сходом. Так як та територія в більшості окупована або їм вимушені були переїхати, то ми почали шукати нових виробників і таким чином почали розвиватися і побачили, що дуже багато унікальних товарів. І ще ми доносимо українцям, що насправді український товар – це такий ексклюзивний, він не гірший, він навіть в більшості найкращий, ніж імпортний, і не треба йти в якісь імпортні маркети, щось купувати, довіряючи рекламі і так далі. От наша позиція якраз розказати українцям, що ми люди дуже талановиті і багато майстрів, яких просто треба про них дізнатися і спробувати цю продукцію.
Наталія Осіпенко з міста Умані. Презентуємо Уманський державний педагогічний університет, факультет філології та журналістики. Перед вами представлені роботи, здобутки науково-дослідної лабораторії, підготовка вчителів-філологів до українознавчої роботи. Наші студенти щороку їздять в експедиції історичної Уманщини, збирають фольклор, вишивані сорочки, рушники, етнографічні матеріали. Потім на заняттях з українознавства відтворюють, тобто вивчають символіку давніх орнаментів, технологію виготовлення, застосування, обрядове призначення. Ось в цьому році ми зі студентами взяли участь у проєкті «Шляхами Трипільської праматері». Ну, ми вже давно, нас ця тема цікавить. От, ми розробляємо схеми за трипільською орнаментикою, вишиваємо ось такі доріжки. Ось ця, зокрема, символізує від Трипілля до Поділля. Ось орнамент вишитий безкінечник, трипільський орнамент, пташечки подільською качалочкою. Ось це подільські бджілки. Ну, ось ще відтворена за мотивами розпису уманської художниці, сучасниці Олени Поліщук, яка пише Дерева народні, дерева роду. От, і оці пташечки я взяла саме із її розпису, що символізують наші обереги, трипільські обереги, винищувачі, які оберігають наше небо. Ось я трансформувала на полотно. Дуже вдячні, що маємо таку нагоду брати участь у форумі, адже це розвиває наші і наукові інтереси, творчі інтереси, знайомства, обмін досвідом, акумулює нові ідеї до співпраці, до розвитку нашого міста, нашої громади. Ну і практичне застосування цих знань майбутніми філологами в педагогічній практиці.
Мене звуть Анастасія Шепета, я з Умані Черкаської області. І сьогодні я привезла сюди свою нову серію, вона називається «Трипільські усмішки». Це популяризація Трипілля і історії Трипілля трошки осучасненим і веселим, гумористичним образом. Тут у мене представлені перша робота, з якої все починалося. Називається вона «Та й що, кума, видно дощ?» Ось вона така досить цікава. Взяті фігурки з музею Трипілля, заповідника Трипілля, взяті узори автентичні трипільські, які, звичайно, мають своє певне значення, і рослини, і пташки, і сонце, тобто використовується автентична символіка трипільська. От, і також кожен день майже народжуються нові ідеї. Серія тільки розпочата, вона досить нова, але людям вона подобається.
Добрий день, я Тетяна Моставлюк з Томашпільської громади. Мені пощастило взяти участь в проєкті освітньому по кераміці і познайомитися з дуже гарними людьми творчими. Це викладачі Тульчинського коледжу Наталя Лавренюк, Василь Степанович Рижий, Роман Грималюк та Дмитро Рижий. А також було дуже багато майстрів, талановитих людей. Це було щось надзвичайне для мене. І це перший досвід творчий. Вироби, які ми виготовляли, Мене надихають на дуже відкрився широкий горизонт творчий. Хочеться працювати в цьому напрямку. Раніше я <clears throat> виготовляла тільки барельєф ботанічний, використовуючи глину, природній матеріал. А зараз я вже познайомилась ближче з цим матеріалом, тому навчилася завдяки викладачам виготовляти такі вироби.
Анжела Драч, Уманщина, Уманський район, селище Буки. Це Черкаська область. Ми якби учасники трошки цього проекту, тому приїхали на виставку, на ярмарку, показати себе, побачити людей. Особливо. Ну, а роботи. Що ми робимо? Ми гончарі. Ми з доцею вдвох приїхали зі своїми гончарними виробами. Це і іграшка народна, і посуд. Посуд в нас історичний Трипілля. Тому що Черкащина у нас взагалі дуже багата величезними мегамістами трипільської цивілізації, тому в нас якби Трипілля, воно, не скажу, що в крові, але дуже постійно близько і перед очима. Тому ми стараємося вже як і відтворювати цей посуд, і іграшки, обов'язково іграшки. А поруч у мене взагалі традиційна іграшка Уманщини, це так як ми Уманський район, а іграшки такі робили сотні років тому. Форми я не змінюю, стараюсь продовжувати, повторювати форми, щоб якби, бо в музеях, в приватних колекціях люди мало що бачать. А коли їх популяризуєш, тако виїхав на виставку, на ярмарок, о, вже люди побачили, якими раніше дітки гралися. Їм сотні років цим іграшкам. І зараз вони теж у мене є, продовжую, роблю, стараюсь і дотриматися і розпису, так як вони були. Глини місцеві, копаємо в себе, місимо. Так що все своє, все домашнє, нічого чужого. Дуже цікавий проєкт. А чим цікавий? Тому що я вже давно, відколи ці часи трошечки в нас дуже такі негарні, вже дуже мало де відбуваються такі фестивалі. Україна бідна мовчить, а раніше їздила по всій Україні. Дякуючи своєму ремеслу, гончарству, побачила дуже багато України, і яка вона гарна, яка вона різноманітна. І так само бачила людей, показувала себе. Але це багато років вже замовкло, тому і взагалі я живу в такому місті, що Україна їде до нас. І мені вже що нереально кудись вириватися. Це Буки, Буцький каньйон, всі його знають. Тому всі приїжджають, а там, певно, щораз, якщо я там живу, люди їдуть з усієї України і тим паче бачать мої роботи, мене, і мені вже не дають виїхати кудись далеко. А тут цей проект селищній раді запропонували Взяти участь, звичайно, з радістю поїхала, бо це була мандрівка якраз Вінниччиною. Я загорілася поїхати, побачити по музеях, по майстрах. Мене саме музеї, майстри цікавлять, це ж моє. Тому були ми в Ямполі в музеї, були в Клембівці, ще в деяких селах ми були у майстрів. І вже, як сказали, що буде отакий фестиваль в жовтні, звичайно, підготувалися, трошечки невеличку таку колекцію підготували і сюди привезли показати людям.
Мене звати Бас Світлана, я з Маньківки, це Уманщина, і я пишу писанки. Дуже рада, що взяла участь у цьому проєкті, тому що я України, виявляється, не знаю і багато чого не бачила. І дуже дякую організаторам за те, що мала змогу побачити Вінниччину, Полтавщину, Бушу, Ямпіль. Я дуже люблю Трипілля. Воно мене зачаровує лаконічністю, тим, що кольорів небагато, але вони дуже гарно поєднуються між собою. І це колір глини, червона, біла і дуже лаконічні узори. Тут плавні лінії, прямі лінії. Це наскільки просто і наскільки зачаровує. І просто я в захваті від Трипілля. І тому я пишу трипільські писанки. Ви знаєте, Трипілля для мене це, мабуть, загадка і буде довго загадкою, і постійною загадкою. Тому що це наше минуле, а минуле можна вивчати і вивчати і дуже довго, і, можливо, не завжди його можна і зрозуміти, але воно в нашому житті, і це мені подобається.
Світлана Антонишина, ми з Ціни працюємо в екопроекті «Варета». Робимо ми на старих ткацьких станках, виготовляємо доріжки, коврики, чохли, сумки, косметички і гаманці. Працюємо ми з відходами з ткацьких фабрик. Нам присилають відходи, а ми виготовляємо такі аксесуари і потрібні для людей речі.
Як давно ви навчились такі речі робити?
Ну, навчились ми давно такі речі робити, а сам проект працює майже 5 років. Організував Юрій Степанець.
Продаємо ми через інтернет-магазин, також є в магазинах у Києві, Львові. Дуже багато товару йде за границю. Від сьогоднішнього свята, як то ярмарку, дуже гарні враження.
Мене звати Оксана, я теж працюю в Вереті. Ми разом приїхали побачити, як люди свої вироби виставляють і що в них цікавого. Дуже інтересно ділитися своїм досвідом, а вони в нас щось, може, побачать, там, повчаться. Ну, це таке. Людей багато, все цікаво.